Не знаю, як я вам буду це знімати і показувати, тому що я правак, а тримати в правій руці телефон і підтягувати болти правою рукою я не вмію. Тому я буду намагатись тримати телефон в лівій руці, щоб показати, як можна вирівняти патрон чисто болтами, а не в корекціях. Тобто не програмно, не нічим, а чисто механічно вирівняти. Тому що переважно у нас відхилення йде по осі Y, а це, ну, не важко фікситься, але не завжди можна пофіксити прямо до нуля, але наскільки можна, настільки я покажу. Так, тримаю лівою рукою телефон, надіюсь, він у мене не впаде. Так, бачимо, скільки у нас тут. Ціла десятка, мені здається, тобі. Да, десяточка. Ну так, ставимо в нижнє положення. Це в нас Y мінус. Беремо ключ і вставляємо. Бачите, блок у нас симетричний. Тут болт, тут болт, тут болт. Цей нічого не рішає, вирішує цей і цей. Цим ми будемо піднімати, опускати ось так сам патрон. Ось я приблизно знаю, як у мене це працює, тому зараз показую. Зараз підтягую і показую вам, як. Бачите? Іде, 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 іде. Так, так, так. В принципі, я витяг на це значення, яке я бачив в X0. Так, і зараз крутимо. Так, трохи, здається, я перетяг. Ой, це я не хотів. Бачимо. Дивимось, дивимось. Так, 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 що у нас вийшло? 3, 4, 4 сотки. Не дуже зручно вам було показувати, тому я взяв нормально правою рукою і трішки покрутив ці болти. Бачите? І вийшло у нас значення в нуль. Зараз я вам покажу, як воно реагує миттєво. Так, ставимо ключ, вставляю під перший болт і дивіться, легесеньким, бачите? Бачите, як міняється? Бажано це робити симетрично. Як симетрично, не знаю, правильно це сказати, щоб не зробити патрон косо. Тоді у вас сверло буде ось так. Бажано вирівнювати рівномірно. Це можна потім проміряти тим, що зажмете щось довге шліфоване в патрон і пройдете годинником міліметрів 20-30 і побачите, чи є у вас відхилення по зету. Ось так. Це вирівнюється механічно.